Суддя дії Російської Федерації. У Тернопільській школі правовому ліцеї номер два триває суд. Учні п'ятих-одинадцятих класів відтворюють атмосферу справжнього судового процесу. На черговому засіданні розглядають питання злочинності, агресії та тероризму із боку Росії.
Нам сьогодні запропонували провести суд над Російською Федерацією. Були, був суддя, були прокурори, був секретар, були інші представники інших країн, які нам допомагали. І свідки давали свідчення проти Росії, і ми винесли висновок про засудження Російської Федерації.
Свідки, які засуджують напади, погрози, знущання, використання зброї Росією на українській землі. Суддя у мантії, прокурор і тиша у залі. Учням вдалося відтворити атмосферу справжнього судового засідання.
Проінформовані ви, що за здачу неправдивих свідчень несете кримінальну відповідальність? Чи готові ви говорити правду і тільки правду?
Так. Я, Гураль Вікторія, учениця одинадцятого А один класу Т Н В К Ш П Л номер два. Хочу свідчити про те, що війна, яка зараз триває в нашій країні, викликає в нас біль, смуток, страждання і велику ненависть до ворога, тому що страждають невинні люди. Це не просто війна, це геноцид над нашим народом. Вони хочуть знищити нашу націю.
Старшокласники кажуть, раді проводити такий суд у школі, аби мати можливість висловити свою думку та висвітлити усі злочини Росії.
Я вважаю, це дуже, дуже хороша ідея організувати такий суд в школі, і щоб менші учні усвідомлювали і розуміли, що відбувається зараз на території України.
У залі імпровізованого суду також присутні адвокат та представниця поліції. Вони підтримують ініціативу школярів, бо зараз важливо молоді розуміти, як далі мають розвиватися стосунки із країною, яка на нас напала.
Я вважаю, що такі заходи є надзвичайно важливими. Діти мають розуміти, школярі, що роблять, як відбувається війна, з якими грубими порушеннями будь-яких правил чи законів ведення війни вона відбувається. І якраз саме це відтворення судового процесу дало можливість зрозуміти, що які порушення допускає сторона-агресор і як саме ми проводимо ці дії, і яку шкоду це наносить нашій країні.
Судовий процес, як і на справжньому суді, завершується вироком. На відміну від справжнього, у шкільному вироку не було. Але діти зафіксували усі порушення, які помітили із боку країни-агресора.
Порушені норми і право Декларації прав людини, Конвенції О О Н про права дитини, статті другої розділу Конституції України, взяти до уваги свідчення свідків та Представлені матеріали.
Директорка правового ліцею номер два Інна Іванюк каже, суд відбувається під час правового тижня.
Такі заходи в нас проходять дуже часто в закладі, тому що це є основна, основна ознака держави формувати у дітей гуманність, патріотизм, любов, національну любов, виховувати у них оце націоналістів, людей, які борються за свою землю, борються за її ідеали, за її традиції, за мову.
Ці учні точно розуміють наслідки війни, вчинки сусідньої країни і вже готуються у майбутньому протистояти такому свавіллю.